Вже колись був тут. Зараз знову проїхав, буду дивитись Volkswagen Passat. Червоний. Останній раз тут Volkswagen Т п'ять хотів взяти, але не взяв. Поганий був стан. А, hier, sorry. Ach so, innen.
Ja.
Окей. Ну, на перший погляд, справа нічого не бачу. І зліва поки. Так. Тут просто фарба здерта. Ну, ніби нічого машина. Екстраси непогані. Д С Г коробочка. Судячи по трущихся деталях, по рулю, по коробці зовсім невеликий пробіг машини. двісті три в машини реально пробіга. А виглядає вона на менше. Виглядає тисяч на сто тридцять, не більше. Такий руль і всі ці деталі. Десь вона на дальнічок їздила, ця машина. Якась лампочка одна перегорівша. В баці ще на двісті п'ятдесят кілометрів солярки.
Мотор глянем, чи курить. Не курить. Kein Problem. Ja, Ihnen nicht zu viel, okay. Ich brauche dreißig Minuten, ja, muss kurz mit dem Ja.
Also, machen Sie in Ruhe, kein Problem. Ähm, Kaffee, Wasser.
Kaffee, ja. <laughs>
Ja, dann kommen Sie mit, können Sie auch mitnehmen dann.
Зробили мені кафе. Ну що, такий Passat стоїть під накриттям. Багато честі йому. Ну він непоганий, як я попередньо обдивився. Ну, але завжди є дефект. Значить, капот. Капот. На капоті є сколики. От такі от невеликі. А отут є от більший сколик. Десь був більший камушок, мінімально-мінімально з м'ятинкою. Цей сколик двойний. От зараз видно, грає вона на сонці, ця мінімальна вмятинка. От. Так, сколи на капоті. От я покажу їх всі. Покажу їх всі. Отут є трошечки чуть-чуть більший сколик теж. Це сколики. Тепер ліве крило. Вон царапка, і видно, що один слой фарби, ґрунтовка. Царапинка така. Треба закапати красочкою. Так. На задньому лівому крилі в районі ручки отут є вмятинка. Вона мінімальна, дуже мінімальна, вряд ли. Навряд чи на відео буде її видно. Зараз я поміняю угол обзору. Може, вона якось... Ні, не видно неї, бо вона дуже маленька. От тут вона. Вона дуже плавна і дуже маленька. Йдемо далі. Ззаді все клас. Ну, якщо не говорити про бампер, що ці царапки, які заполіровуються елементарно, це чепуха.
Тут у нас все працює, все люкс. В багажнику запаски не повинно бути, тут клей є. Насос видніється, все нормально, все тут на місці. Багажник класний. Все працює, шторочка. Йдемо далі. Да, кришка без недоліків. Задня. Йдемо далі. Тут нічого немає на правому боці задньому. Тут також нічого немає. Чиста сторона. Отут мінімальна царапинка. Отут сколики. Раз, два, три. Такі мінімальні тут вже сколики. Ну от від камушків можна знайти тут також сколики. Вот. От посічений нікель трошки посічений камушками з лівої, з правої сторони. Ну і все, нічого не знаходжу. Скло лобове без сколів. Ну, мінімальні є такі, супер мінімальні. Сколики мінімальні такі от є. По салону. Так, ці нікеляшки. Супер. Коврики. Супер. Ззаді ніхто тут не сидів. Походу. Оці іноді штучки поцарапані, не поцарапані, все клас. Потолок. Ніде нема проблем. Потолок чистий. Отут така вмятинка, ну це там нічого там нема. Не порваного нічого. Так, потолок цілий. От справа обшивка правої пасажирської двері. Сідушки. Так виглядає водительська сідушка. Зовсім не просажена. Мінімально підтерта. Ну, тут збоку. От. Мінімально. Класно. І далі нормально виглядають. Коротше, пробіг був на дальняк. Пробігом машина ця не відчує, це точно. двісті тисяч, вона виглядає набагато краще. Віску покажу, наскільки це можливо.
От кулаки, та що їх дивитись, ті кулаки, там все нормально. Ті кулаки по-любому. От. Знизу машина. Пороги. От ця машина знизу. Іду ще з тої сторони. Покажу. Так. Це лижа. Тут десь щось наїжджало. Походу. Щось потрощене там. Да. Пластмаска поламана слегка. Ну, дрібниця. Такого нічого страшного нема. Ну, але неприятно, конечно. Це в нас губа ціла, не поламана. Зараз ще раз ту пластмаску. Трошечки потріскана защита. Так, все нормально. Нічого там нікуди не доставало. Нічого високого не ловило, бо губа вона. Все нормально. Може, навіть це защиту так прикручували погано. Так. Колеса. Колеса покажу. Отут ззаді справа. Ні, це відтирається. Ціле. Диски тормозні супер. Колеса класні. Dunlop, нормальний протектор. Передні колеса теж протектор клас. Диски тормозні ідеальні. Все клас. Ліва сторона теж диски тормозні. Супер. Всі мені не видно. І алюмінієві диски не пошорхані. Ціленькі, красиві. Заднє ліве колесо. Тоже клас. Колодки нормальні там. Не знаю, як тут показати. Диски, колодки клас. Ще ззаді. Ззаді покажу. Та що там показувати там? Ідеально все. Нема що показувати.
Нема що показувати тут. Все добре. Так, зроблю ще перевірку. Прибором, товщиноміром. Капот. Клас. Клас. Крило. Добре. Добре. Дверка водительська. Добре. Добре. Та я бачу і без прибора, що тут все клас. Я бачу і без прибора, що тут все добре. Криша добре. Не треба мені ті прибори. Навпаки, може бути, що буде крашено, а прибор не показує. Коли знаєш, як дивитись машину, це найкраще. Подивитися в різних проекціях, під різним кутом огляду. Все тут добре. І що, після огляду можу сказати одне, що я цю машину радив би клієнту. Машина класна. Серйозних дефектів не знайшов. Защита то таке, там мелочі. Трошки поколяна защита, там нічого немає, обдивився зі всіх сторін. Нічого там страшного немає. Машина класна. Розкажу зараз замовнику і хай вирішує, що робити, якщо то давати задаток, то й може приїжджати забирати. Так, глянемо ще сервіс, чи є у нас на місці. От що то це. Так. Сервісно на місці. нуль перше нуль четверте дві тисячі чотирнадцятого машина почала експлуатуватись. Так, де там у нас початок сервісів? Початок не так цікавий, як кінець. Так, Цанрімен, <laughs> щоб мені вже не лоханутися знов. Так, я дев'ять. Цанрімен дев'ять. Не міняний. Цанрімен раз. Є там сервіс? Нема. Цанрімен не міняний. Не міняний. Шкода. Ремінь не мінявся. Сервіс на все супер, все обслуговувалося як треба. Машина з лізинга. Там смисла крутити комусь мутити немає. Нормально сервіс. Так, сто вісімдесят один був останній. Так, у нас зараз двісті три тисячі.
Ще сімнадцять тисяч можна сміло їздити. Як по інструкції Passat до двохсот двадцяти тисяч без заміни ремня. Так, включу зажигание. Як то просто включити. Ага, включено зажигание. Провірю всі підйомники. Все підйомники пашуть. Все працює, аж бумагу вон піднімає. Одна якась лампочка там всього-навсього не працює, не знаю. В габаріті чи де. А так все гуд. Навігація працює, все працює. Мультируль, автоматичне дзеркало, Д С Г, парктронік. Ця машина непогана, навернута. Класна машина. Парктроніки пашуть, все чітко. Плавно трогається все. Ніяких толчків, ніяких ривків. Прекрасно. До речі, коробку от треба провіряти. Е, натикаєш передачу, якщо воно думає довго, не йде в зацеп, значить маслочко вже погане. А тут міняне масло хороше. Моментом йде в зацеп і без ривка. Ну не видно того. Пластик всередині цілий. Тут все гарно. Туди не підлізеш там, що воно поколяне. От саме те місце. Та це фігня. Защита. Воно тонесеньке. Просто мелочи жизни. Сьома ранку проїхав до готелю зустрічати людей, яким оглядував червоний цей Пасат. Десь тут вони поселились вчора в готелі і домовились, що поїдемо на стоянку разом. Зараз мають вийти.
Це зі Львова, да?
Так.
Добрий день.
От я. Є місце поставити.
Е, з собою беріть, тут заставлено все. Ну, може, ще одна сумка влізе.
Дякую. Та в нас в принципі. Закриєш, даш?
Ставне все. Так, поки що візьму адресу, заб'ю.
Зараз дві хвилини батьки тут вийдуть.
Ага. Ви цілою сім'єю за машинами.
Так, доброго дня, Саш Славік мене звати, я
Саша.
Марія.
спілкувався.
Саша.
Там не само, а
Ви де?
А, і що коштувало тут готель?
вон, чесно, шістдесят п'ять доларів.
Євро.
Віталь казав доларів.
Євро.
Ну, то на трьох це дуже дешево. Кстати, ви з собою, бо тут заставлено.
Але ми там маємо яку там знижку.
Е, тут заставлено все всередині.
Так що таке, типу апартаменти, кухня, все. Там ззаді нема де поставити, так?
Ні, ні, там заставлено в мене все.
Добре, на, тримай.
Так якби двохкімнатна квартира.
двадцять кілометрів. Що там видивляєтесь?
А він каже, подивися, що там на стопі.
Нас
Що, домкрат сперли?
домкрат, я не знаю.
Там не, немає ніфіга.
Ну нема ні ключа, ні домкрата, нічого.
Все нормально.
Нормально вони так роблять?
Так роблять. Негідники Volkswagen. Не дають запаску, не комплектують машину. Хоч би домкрата давали. Правда, що ж їм крутити, як нема запаски? Ключі, домкрат, ну нелогічно також, якби давали ці речі, не даючи запаски.